Не знаю, можливо, комусь із вас хочеться сказати, що культура продуктивності – це класно і це реально працює. Це те, що дає результат, це те, що має бути обов'язково частиною нашого життя. Якщо ви дійсно хочете чогось досягнути, треба вставати і пахати, і треба працювати. І якщо ви думаєте по-іншому, то так воно не працює. Звичайно, це ваше право, ви можете так вважати. Але я б хотіла вам показати, як це нам всім з вами шкодить. До чого це призводить? Я не побоюся цього, коли скажу, що така культура продуктивності, наполегливості, якою ми живемо з вами зараз, навіяною нам, руйнує наше ментальне та психологічне здоров'я. Чому так відбувається? Декілька причин, і я деякі з них озвучу. Почнемо давайте з того, що якщо ми з вами працюємо без зупину, виснажуємося, поєднуємо все на світі, всі ролі і скрізь намагаємося бути найкращими, що взагалі-то неможливо, але ми намагаємося, тобто скрізь себе реалізувати, і не на просто достатньому рівні, ні, а реалізувати себе так, щоб в порівнянні з іншими людьми виглядати якби достойно, так? І тоді ж підкреслювати свою цінність, що дійсно я чогось вартий. То це все провокує хронічний стрес і, звичайно, що вигорання.